Одним з найважливіших складників освітньої програми закладу освіти є навчальний план. У ньому в кількісно-якісному вимірі описано, які саме предмети та інтегровані курси вивчатимуть учні та учениці, та скільки годин на тиждень буде відведено на той чи той курс або предмет. Безперечно, наповнення навчального плану має ініціювати шкільна команда на чолі з керівником закладу. Утім, під час здійснення цих виборів потреби учнівства та запити батьків мають одне з вирішальних значень. Батькам зі свого боку потрібно поцікавитися правилами, за якими школа складає навчальний план, ну хоча б типовою освітньою програмою, дізнатися про можливості автономії закладу, щоб не вимагати від педагогів та директора школи неможливого, а пропонувати справді конструктивні й спроможні до втілення рішення. Ідеальним був би сценарій, коли про ці правила батьки дізнавалися б на спеціальних заходах, ініційованих закладом освіти, чи з актуальних новин, розсилок зі шкільного сайту. Однією з цікавих інновацій нової української школи в п'ятих-дев'ятих класах є можливість перерозподіляти години між освітніми галузями в навчальному плані. Тобто, наприклад, в одному класі на паралелі діти можуть мати більше годин математики, а в іншому більше годин іноземної мови. Про те, яку галузь підсилити годинами, а яку можна зменшити до мінімального показника, варто домовлятися з батьківськими спільнотами. Важливою тут є колегіальність таких рішень, адже автономія і академічна свобода – це про якісний вибір та можливості, а не про хаос, позбавлений кінцевої мети. На щастя, нині ми маємо безліч сучасних засобів, зокрема й цифрових інструментів комунікації, швидкого та якісного збору інформації. Тож керівництво закладу має використати всі доступні канали спілкування з батьками, щоб зібрати їхні очікування і запити щодо наявності, відсутності в розкладі певних курсів та кількості годин на їхнє провадження. Також з батьками варто обговорити організацію проєктної діяльності, зокрема й за межами закладу освіти, наскільки це дозволяє безпекова ситуація. Від такої синергії педагогів і батьків у виграші будуть усі учасники освітнього процесу. Шкільні команди зможуть раціонально організувати навчальну діяльність. Діти матимуть збалансований розклад навчальних занять й усебічну підтримку. А батьки, нарешті, виконуватимуть партнерську роль у створенні індивідуальних освітніх траєкторій для своїх дітей.